Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми проведемо з вами урок позакласного читання на тему Всеволод Нестайко «Пригоди Робінзона Кукурудзо». Розгорніть, будь ласка, свої зошити і запишіть тему сьогоднішнього уроку. Мета нашого уроку – вдосконалювати вміння аналізувати прочитане, розкривати характери героїв, висловлювати оцінні судження, збагачувати словниковий запас учнів, виховувати відповідальність за свої вчинки і уміння дружити, формувати активну життєву позицію, уміння толерантно й аргументовано доводити свою думку, відстоювати власну точку зору. Епіграф до нашого уроку. Взагалі, я вважаю, що дитяча дружба – це щастя. Якщо це вірна дружба, вона зберігається на все життя. Всеволод Нестайко. Всеволод Нестайко – сучасний український письменник, майстер пригодницької прози, який написав багато цікавих творів для дітей. Найпопулярнішим твором Всеволода Нестайка є трилогія «Тореадори з Васюківки». Ця повість складається із трьох частин: «Пригоди Робінзона Кукурудзо», «Незнайомець із 13-ї квартири» та «Таємниця трьох невідомих». Героями повістей є Яварень та Павлуша Завгородній. Шибайголову Яву та більш спокійного і розважливого Павлушу об'єднує щире бажання прославитись на весь світ. Для цього вони впродовж всієї трилогії намагаються стати тореадорами, зловити іноземних шпигунів зі свого села, підкорити Київ та багато іншого. Головне послання книги – справжня дружба, самопожертва, готовність прийти на допомогу нужденній людині. На уроці ми опрацюємо уривки із повісті «Пригоди Робінзона Кукурудзо». Пропоную вам асоціативний диктант, так як на сьогодні ви вже мали прочитати повість. Завдання – написати, які із наведених слів асоціюються з прочитаним твором. Поставте на паузу та виконати завдання. Комічний, повчальний, нудний, жорстокий, цікавий, неймовірний, комічний, веселий, пригодницький, захоплюючий, сумний. Перевірте виконане завдання. Очевидно, ви обрали такі слова: комічний, повчальний, цікавий, неймовірний, веселий, пригодницький, захоплюючий. Спробуймо дати відповіді на такі запитання.
Яка тема твору? Який стан людини називають романтичним? Які твори відносяться до пригодницьких? Тема повісті. Зображення різноманітних пригод хлопців, які потрапляли у цікаві та захоплюючі ситуації і намагалися довести власну самостійність у їх вирішенні. Романтика – незвичайність, казковість чого-небудь, що викликає до себе емоційне піднесення з боку людини, світовідчуття, у якому провідну роль грають ліричні й драматичні емоції, мрії, ідеали і душевний підйом. Романтик – людина, що схильна мріяти. Пригодницький твір – це твір, в якому зображені непередбачені, несподівані події, випадки, допомога в скрутну хвилину та інші, що трапляються з героями під час подорожі, мандрівки і часто пов'язані з ризиком. Трилогія Тореадори з Васюківки складається з трьох частин, які колись були окремими повістями. Перша частина містить 21 розділ, друга частина містить 15 розділів, третя частина містить 28 розділів. А тепер попрацюємо над текстом. Пригадаймо п'ятий розділ. Ява і Павлуша непомітно залізли на грузовик і приїхали разом з Бурмилом і Книшем на аеродром. Там вони побачили льотчика з довгастою коробкою, з якої стирчала якась трубка. Він обережно передав посилку Книшу. До села вони їхали настільки повільно й обережно, що хлопці вирішили пройтись за грузовиком пішки. Ява подумав, що в коробці може бути атомна бомба на транзисторах. У селі хлопці побачили, що грузовик під'їхав до будинку місцевого винахідника Фарадеєвича. У нього і на подвір'ї, і вдома була сила-силена речей, які він сам придумав. Страшенно любив Фарадеєвич дітей, а діти його. Ява і Павлуша запідозрили, що чоловіки хочуть підірвати будинок винахідника. Вони побачили, як Книш зайшов усередину із коробкою в руках. Коли він повернувся, грузовик настільки швидко від'їхав, наскільки швидко під'їжджав. Хлопці вирішують врятувати Фарадеєвича і пробираються до будинку через вікно. Випадково Павлуша перекидає принесену Книшем коробку, у якій стояв термос, і майже половина рідини з нього виливається.
Хлопці тікають. Пригадаймо найцікавіші моменти, що трапляються з героями. Приїхали ми на районний аеродром. Прилетів літак, з якого льотчик винес Книшеві довгасту коробку, з якої стирчала трубка. Книш взяв коробку обережно, наче в ній була вибухівка. Поїхали назад ми дуже-дуже помалу. Ми перелякалися, що в коробці могла бути атомна бомба, тому зіскочили з машини на ходу, пішли за машиною. Книш заніс коробку у хату Фарадейовича. Хату він ніколи не замикав. І враз ми подумали, що Книш хоче підірвати хату. Коли Книш поїхав, ми кинулись до хати. Коробка була на столі. У коробці синій термос, з кришки якого стирчить скляна трубочка, обгорнута марлею. Ява відкривав кришку, а я крикнув «Обережно!». Нам було так страшно, що я гепнувся на підлогу, розбивши глечик з водою, а з термоса витікала якась рідина. Тремтячими руками Ява закрив кришку термоса, а потім ми збирали черепки і витирали калюжі своїми штаньми й сорочками. Чи можемо ми хлопців назвати романтиками? Поміркуймо й аргументуймо цю думку. Так, готові надати допомогу, цінують дружбу, у буденному бачать незвичайне. Заради мети готові на випробування. Не шукають легких шляхів, у хлопців добрі наміри. Варіант ні. Не замислюються над наслідками, створюють навколо проблеми. Витівки обертаються проти них. Самостійно дайте відповідь на це запитання. А зараз пропоную пограти вам в літературну гру. Вам потрібно прочитати твердження і відповісти так чи ні. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу письмово. Запишіть тільки цифру та відповідь. Павлушу після пригоди в кукурудзі почали дражнити Робінзоном Кукурузою. Книш і Бурмило хотіли виловити горілку, яка затонула в річці під час війни. Кукурузо закохався в дівчинку Валю. Дівчинку, яка подобалася Павлуші, звали Ганею. Ява на острові таємно готувався до екзамену. Острів хлопці назвали островом переекзаменовки. Глобулус – це одноклітинна водорость. Кукурудзо збрехав дідові, що піде до тітки Ганни, а сам поїхав на острів переекзаменовки. Поставте відео на паузу і перевірте себе.
Виконаймо тестові завдання. Запишіть тільки цифру та правильну відповідь. Як звали головних героїв твору «Пригоди Робінзона Кукурудзо»? А. Ява та Павлуша. Б. Ява та Жора. В. Павлуша та Петька. Г. Степан і Антон. Що привіз Павлуша Яві із Києва? А. Складний ножик. Б. Ліхтарик. В. Цукерки. Г. Машинку. Куди надумав бігти з дому Ява? Варіант А. До тітки Ганни. Б. На безлюдний острів. В. У Київ. Г. До дядька Степана. Скільки часу планував пробути на острові Ява? А. 1 рік. Б. 10 років і 7 місяців. В. 25 років 3 місяці і 4 дні. Г. 28 років 2 місяці і 19 днів. Що запропонував Ява Павлуші? А. Поїхати разом на полювання. Б. Виростити новий сорт кукурудзи. В. Поїхати до Києва. Г. Оселитися разом з ним на безлюдному острові. Ким мріяв стати Павлуша? А. Мічурінцем. Б. Лікарем. В. Льотчиком. Г. Вчителем. Що трапилося з хлопцями, коли вони шукали новий сорт кукурудзи? А. Вони заблукали. Б. Натрапили на вовка. В. На них накричав дід Варава. Г. Хлопці загубили портфелі. Як Ява назвав острів, на якому оселився? А. Сахалін. Б. Мадагаскар. В. Таймир. Г. Переекзаменовки. Яких піратів виявили хлопці на острові? А. Книшів. Б. Діда Варавву. В. Васька. Г. Ігора. Як звали дівчинку, у яку закохався Кукурудзо? А. Таня. Б. Галя. В. Зіна. Г. Валя. Чому хлопці відчували себе героями? Варіант А. Спіймали розбійників. Б. Гарно підготувались до здачі екзаменів. В. Спіймали браконьєрів. І Г. Знайшли скарб. Кого намагався підкупити Книш? А. Яву. Б. Павлушу. В. Степана. Г. Діда Варавву.
А зараз перевірте, будь ласка, свої відповіді. Коли читаєш твір, то на перший погляд васюківські тореадори Ява Рень і Павлуша Завгородній – звичайнісінькі бешкетники, хулігани, зривники дисципліни. Але якщо придивитися пильніше, то вони схожі на кожного з нас. Герої не поділяються на лише гарних позитивних та лише поганих негативних. Вони такі, які бувають у житті. Головне у такій неприємній ситуації зрозуміти, яка причина такого вчинку, які були наміри, лихі чи добрі. Павлуша і Ява завжди мають благородні й світлі наміри – провести метро, як у Києві, зробити підводний човен, влаштувати бій биків, щоб доказати, що вони сміливі та герої. Але через малий досвід і брак знань потрапляють у прикрі ситуації. Отже, на домашнє завдання намалюйте малюнок до п'ятого розділу «Кишенькова атомна бомба на транзисторах. Хто такий Фарадейович?» А також запишіть 5-6 висловів про дружбу. Дякую за увагу!